Привіт! Сьогодні у нас на огляді мікрохвильова піч Panasonic N N S M двісті двадцять один W. Починаємо огляд. Так, ось така вона. Ось так. Так. У нас кабель приблизно метр півтора. Ось така вентиляція у нас з лівої сторони, зверху нічого немає. Так, відкриваємо. Всередині у нас гарантійний талон та інструкція з експлуатації, поворотний столик. Основними перевагами цієї мікрохвильової печі є потужність вісімсот ват, скляна накладка на дверки та на блок управління, невеликий розмір. Зараз спробуємо її увімкнути. Увімкнути. Вставляємо стакан води. Так, вмикаємо найвищу потужність. Так. Мікрохвильовка працює. Світла, в принципі, достатньо. Ну, вимикається вона ось так. Натискаємо кнопку. Ну, вода ще не встигла нагрітися. Дякую вам за огляд.